Порівняно із іншими країнами, у США немає законів, які б обмежували часові рамки президентських кампаній. Відтак, кандидати у президенти США можуть офіційно доєднатися до перегонів у будь-який момент до дня виборів. Оскільки часові рамки можуть варіюватися для кожного кандидата, більшість оголошують про свої наміри влітку, майже за півтора року до дати голосування. У 2016 році перший офіційний кандидат у президенти, сенатор-республіканець Тед Круз, розпочав свою кампанію ще за 596 днів до виборів. Кампанії до виборів 2020 року почалися ще раніше. Перший демократ, який висунув свою кандидатуру, конгресмен Джон Делейні, увійшов у перегони за 1194 дні до дня виборів. Про свою президентську кампанію 2024 року Трамп оголосив майже за 2 роки до дня виборів, у той час як президент Джо Байден формально анонсував початок кампанії перевиборів більш ніж за півтори роки. Камала Гарріс рахується пізнім учасником, але лише тому, що Байден зняв свою кандидатуру за 107 днів до виборів. У результаті американські виборці вже втомилися від агітації. В інших країнах світу такими проблемами не переймаються, оскільки обмежують тривалість виборчих кампаній. У Великій Британії агітація дозволена лише після завершення сесії у парламенті, а виборча кампанія зазвичай триває один місяць. Наприкінці травня прем'єр-міністр Ріші Сунак призначив дострокові загальні вибори, оголосивши про голосування через 6 тижнів. Японські виборчі закони є одними з найбільш обмежуючих у світі, де агітувати дозволено лише протягом 12 днів. У Швеції не існує законів, які б обмежували тривалість кампаній. Водночас виборчі кампанії, як правило, тривають 2 місяці. У Франції президентська кампанія триває зазвичай кілька тижнів. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про позачергові парламентські вибори у червні. Перший раунд відбувся через 3 тижні. Під час виборів у Мексиці 2024 року офіційна агітаційна кампанія розпочалася 1 березня за 2 місяці до виборів. Мексика також має додаткові 6 тижнів предкампаній, коли кандидати змагаються за номінацію. На Тайвані під час президентських та парламентських виборів у січні агітація офіційно тривала 28 днів. У Австралії загальнонаціональні кампанії зазвичай тривали 6 тижнів. В Аргентині агітація до загальнонаціональних виборів 2023 тривала 7 тижнів і припинилася за день до голосування.